Привіт-привіт! Я рада, що ви завітали на це відео. Як ви вже могли здогадатися по назві, це колаборація українських сімерок. Зараз на екрані з'явиться інфографіка з учасницями, серед яких Вентиман, Лісова, Вамп, Tea Witch, Льоя, Хельма, Асінька, Банші Плей, wiki, Гілка Виноградна, Вані Кіс, Мявка, Квітнева і Грінч. Якщо я сказала чиїсь нік неправильно, я одразу дуже сильно прошу вибачення у вас. Дякую. Так от, щодо правил колаборації. Ми поділилися на пари та покоління, що дуже зручно показано на інфографіці. Перше покоління, тобто моє, мало змогу зробити персонажів повністю на свій смак, у той час як покоління, що йдуть далі, отримали по два мудборди і короткі описи від батьків, на основі чого і робили своїх персонажів, поєднав батьків у одному персонажі. У мене якась суцільна тавтологія сьогодні. Ну, добре. І так до четвертого, останнього покоління і персонажа у нашому дереві. Разом із мудбордом і коротким описом нащадки отримували імена і прізвища своїх батьків, обираючи прізвище дитини із двох запропонованих. Ми з Tea Witch склали пару і передали мудборди wiki. Тож після перегляду мого відео я запрошую вас переглянути і відео дівчат, а всі посилання будуть у описі. Бажаю гарного перегляду. Зараз ви бачите мудборд і опис персонажа, якого я передала wiki. Хлопця звати Деніел Абернаті, і він така людина, про яких кажуть, що у них пропелер в одному місці. Активний, невгамовний, шумний та, можливо, навіть трішки безвідповідальний молодий хлопець, який намагається все своє життя проводити так, щоб потім було що згадати. Батьки Деніела не були багатими, але хлопчик отримував майже всі свої забаганки, бо вони годинами стирчали на роботі, і єдине, на що залишалися сили після роботи, це подарувати сину якусь нову іграшку і піти відпочивати. Йому не вистачало батьківського тепла, уваги та турботи у дитинстві, а у підлітковому віці це вже було чимось звичайним для нього. Тому Деніел несвідомо почав привертати до себе увагу інших підлітків та вчителів своєю поведінкою. Розбити вікно, намагаючись втекти з уроків – легко. Потрапити до кабінету директора за паління у шкільному туалеті – тисячу разів пройдений етап. Але не дивлячись на це, він навчався непогано. Звісно, не відмінник, але мізки працювали, і йому легко давалось навчання на тверду четвірку. Університет оплачували батьки, оскільки Деніел вирішив не напружуватися на екзаменах. У самому університеті вже мало що змінилося. Юнак продовжував бути галасним і проблемним, часто відвідував вечірки і робив те, що жодній тверезій людині в голову не прийде, як не намагайся. Інколи наслідки таких вечірок переслідували його і в університеті, що потім приходилося вибачатися перед студентами або викладачами. Деніел вступив на ай ті, але тільки через те, що хотів потім заробляти гроші самостійно. Але й уявити не міг, що потім буде вважати це своїм кращим рішенням у житті, не дивлячись на те, що життя зв'язав зовсім із іншим. Спостерігаючи за своїми одногрупниками у перші місяці навчання, Деніел помітив хлопця, з яким раніше майже не контактував.
Тоді і підсів до нього, але я б сказала, прилип як лопух. Мені здається, так, так більше підходить. Так і почалося спілкування. Це вийшло досить дивно, але вони проводили разом досить багато часу. Деніел затягував його на вечірки, а сором'язливий хлопець досить часто допомагав йому з екзаменами та відмазував перед викладачами, коли Абернаті лежав вдома із похміллям. Насправді їх дружба продовжувалася досить довго, поки все не змінилося увечір, коли дівчина, що була їх одногрупницею, не позвала всіх до себе, щоб відмітити добре закриту сесію. Вже тоді Деніел, що ніколи не заперечував, до речі, що йому подобаються хлопці, відчував до свого одногрупника аж ніяк не дружні почуття. Але оскільки був впевнений у гетеросексуальності друга, тримав рот на замку. Зазвичай, так скажем, предмет його симпатії не пив. Абернаті точно знав це, але у той день щось змінилося, щось просто пішло не так. Склянка за склянкою, розмова за розмовою, і ось вони вже збираються спати, і Деніел чує те, що мріяв почути останні декілька місяців точно. Зізнання у коханні. Звісно, він запитав про це наступного ранку, щоб це не виявилося просто дурнею, що хлопець сказав на п'яну голову, а то й ба більше жартом. Але все склалося краще. Так і почалися стосунки, які врешті-решт привели і до проживання разом, і до весілля, а з часом навіть і до рішення, що вони готові до дитини. До речі, щодо дитини, я залишу ці міркування для вас. Я, звісно, більше схиляюся до сурогатного материнства, але не будемо забувати і про всиновлення, або про цю суперфункцію Sims з дитиною із пробірки. So. Всім, хто додивився це відео до кінця, я дуже дякую. І якщо вже на те пішло, я запрошую вас до мого телеграм-каналу, на який посилання буде у описі під відео. Не забудьте подивитися і відео інших учасниць колаборації, що піду робити і я. Дякую за перегляд.